Російські так звані герої СВО повертаються додому і у всій красі показують себе. Як от в Казані в Радянському районі російський окупант кинув у бік дітей гранату. Відео інциденту з'явилося в російських соцмережах. На ньому можна побачити, як чоловік у формі з нашивкою Z сидить на лавці біля під'їзду. У якийсь момент він пропонує дитині, яка стоїть неподалік, висмикнути чеку зі світлошумової гранати.
Санек, что, взорвем? Давай.
Не надо.
Нет, мы туда в кусты кинем. Она звукошумовая. Будет громко, сигнализация работать будет. Так кидаем или нет?
Жінка, що сидить поруч з ним, спочатку намагається його відмовити, а потім встає і відходить. Коли дитина не погоджується висмикнути чеку, загарбник сам її висмикує і кидає гранату. Після цього звучить потужний вибух, а окупант посміхається.
Она звукошумовая. Ладно.
Інша жінка кричить йому, цитуємо, «Та вас таких вбивати треба». На що російський загарбник вибачився і сказав, що більше такого робити не буде.